Оце ще називається лепбук трансформер. Його зручно можна закрити, можна його користуватися, можна користуватися як книжкою-розкладушкою, можна користуватися взагалі як книжечкою по порядку, обробляючи всі завдання. Зараз вам його покажу. Це з розвитку мовлення, "Дикі тварини" називається. Дуже зручно все розкривається, закривається. Він непростий такий. От відкриваємо, тут у нас перша гра. Хто сховався за кущем, і тут за частинами. І нам тварини потрібно вгадати, що то за тварина, і описати, чому це так. І тут ще такі можна знімати, воно все на липучках. От. Можна по одній тваринці показувати, так, і викладати. Далі друга гра. Це що є у звірят. Тут картки, і вони мають доповнити речення, яке там є. Ну, наприклад, у лося великий, ну і дітки доповнюють їжака, колючий, зайчика куций, і доповнюють. Це є. Далі гра який, яка. Сюди йдуть картки ось такі, також, наприклад, ось перший зайчик, який зайчик, і дітки стрілочкою водять і кажуть, наприклад, сірий, швидкий, боягузливий. Тобто тут відпрацьовуємо ми прикметники і дієприкметники. Так. Далі у нас гра склади речення, мнемодоріжки. Так, складаємо речення із тваринками, і тут, звісно, табличка про прийменники, що позначають які символи. Так, далі. У нас гра, також мнемотехніка, кружки такі, і дітки описують по порядочку, описують, що це за тваринка, так, які звуки видає і так далі. Це також знімається, це умовне позначення на липучках знімається. Так, і тут мами дитинчата. Це графомоторика. Ось, це молодший середній вік, лепбук. Ось, і тут працюють дітки. Ось такий лепбук-трансформер. Цікавий однозначно. Можете поглянути. Ова. А не потрібно, склав, поклав в папочку на кнопочці і склав кудись у шафу, чи у свою папочку реєстра, чи ящичок.